Віталій Баталій Шахів грає проти ем ер це. Аргентина, рейтинг дев'ятсот двадцять сім. Чотири коня. Д п'ять буде, да? Ну, давай Д п'ять. Цікаво, здається. Може, це погано, але... Чи не треба було би вісім, звісно. Що ти несеш? Що за кінь? Жах. <coughs> Туди. Ну, давай це п'ять. <coughs> Побачимо, що він хоче. Нічого не хоче. Ну, я пожартую пішака. Може, спокуситься. Угу. Тоді не віддам. Це чотири, мабуть, зафіксую і потім б чотири. І не еф чотири. Зіграй кінь б вісім, кінь д сім, да і все. Кінь д вісім просто якийсь. Дурник просто. Так. Ну добре, поїхали коня кудись. Так, ти знову сюди підеш, да? Я повернусь. Ти забереш. Тоді що? Тоді сюди.
Давай заздалегідь коня сюди переведу. Мені здається, він міг якось краще зіграти. Щось у мене дуже багато прекрасних коней в центрі. Ну, два. Де три якесь поле. Вельми. Прекрасно. Так. Кінь еф три. Я не боюсь, мабуть, чому мені боятись кінь еф три. Ну тобі шах спочатку. Не хочу витрачати час і отримати швиденького коня. Ну, якісь шанси з Е п'ять у нього, мабуть, є. Ем, були. Може, є ще. Давай тудамс. Якісь відскікіна. Тут також в мене є ударчик. Ти подумай. О, добренько. З таким конем, який от в таборі суперника, ми можемо атакувати. Тому що сам по собі кінь він нічого нам не дає. Нам треба інші фігури. За допомогою його атакують. Тобто наші фігури сильніші за допомогою цього коня. Так, тепер тебе тура якась не захищена. Якісь такі, звісно, ходи є, ну і що? Просто по... По-по-по. Взагалі мати йому мотивує. Ну, ферзя пожертвує, якась така у мене такий настрій якийсь дуже цікавий. Ну, як пожертву, за дві тури. Просто кінь був прекрасний. Ех, ти кінь, кінь. Добре. Ферзем б'єш. Ай. Прекрасна була позиція. Чесне слово. Стало туповато трохи.
Давай, побачимо. Треба було зіграти так, мене, мабуть, було виграно, а тут непонятно. Тут погано. Програв, поспішив. Хоча. Ну тут, ну добре, якщо так, наприклад. Все рівно не встигав. Значить, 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 значить. Ні, я там, да, зівнув. Зівнув удар. А тут він, звісно, погано зіграв, тому що отримав хороші поля блокадні. А отут я зівнув цей удар, да. Тут білих краща позиція. Два пішаки на одну на ферзовому фланзі. Складно це тримати.